Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок 4 вересня. І це 924 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як в принципі і останні дні, ми починаємо цей огляд з Торецько-Покровського напрямку, який зараз більш змістився все ж таки на південь. Йдеться саме про наступ російських окупантів на південь через Селидове, через Галицинівку на Желанне Перше, Желанне Друге та Українськ Гірняк з охопленням північного берегу річки Лозова і безпосередньо північної частини Красногорівки, яка знаходиться з іншого берегу і яку російські окупанти досі не можуть взяти під повний свій контроль. Отже, станом на зараз російські окупанти намагаються прорватися в Селидове. Для цього вони використовують одночасно як напрямок з східної частини населеного пункту, так і безпосередньо намагаються прорватися з півночі. Напередодні в одному з своїх оглядів я розповідав, чим, в принципі, Селидове не так просте для російських окупантів по взяттю, і що воно тримається достатньо, цей населений пункт тримається достатньо серйозно і стійко станом на зараз. Але, тим не менш, російські окупанти намагаються прорватися по вулиці Лесі Українки та Гоголя з півночі. Знову ж таки, як я раніше і пояснював, цей напрямок, він, ну, м'яко кажучи, не найкращий варіант для прориву, особливо якщо ми говоримо про контроль та прострілюємость саме цієї локації. І росіяни там втрачають велику кількість людського ресурсу, намагаючись саме так прорватися. Окрім цього, вони мають ще намір прорватися через вулицю Міра, тобто зайти через канал, там де є перехід, і обійти з півдня сам Терикон. Але їм і це станом на зараз не вдається, вони не мають успіху саме в цих штурмових діях, переважно втрачаючи велику кількість людського ресурсу. Тобто сам процес штурму фіксується. Результат, ну, м'яко кажучи, такий собі, як для окупантів, як для нас прийнятний, оскільки ми знищуємо їх ресурс. З іншого боку, вони продовжують Спроби просування по річці Вовча з виходом на Желане Перше та Желане Друге. І, звісно ж, їх наступна мета – це вихід через Лісівку та Українськ на Гірник та Ізмайлівку. Таким чином вони будуть мати можливість вийти на Зоряни і в цій локації перерізати можливість відходу Сил оборони України безпосередньо з північної частини Красногорівки вздовж північного узбережжя Лозової і не тільки саме цього контингенту. Вони таким чином будуть намагатися зупинити можливість Сил оборони України в принципі залишити саме локацію по лівому берегу від річки Вовча. І у випадку, коли буде відбуватися замикання саме цієї локації, щоб ми не мали можливості виходу і нам перерізати і оточити Сили оборони України саме на цьому плацдармі. Але я повторююсь, такий варіант можливий тільки у тому випадку, якщо росіяни зможуть вийти на Зоряни. І таким чином усі можливості відходу будуть знаходитись під їх контролем. А це, ну, м'яко кажучи, нереалістичний варіант, який намагаються форсувати як російські пабліки, так і безпосередньо навіть західні ЗМІ, які бачать у цьому вже нібито як факт, подію, яка здійснилася. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська активізувалися в районі не тільки на південь від 0511, але й на Кураховському напрямку. Ну, це і зрозуміло, тому що фактично їх тиск, який вони зараз здійснюють від 0511, він впливає у тому числі і на можливості росіян подальшого просування на Кураховському напрямку. Для них дуже важливим є зараз вихід як на саме Курахове, так і на Гостре. У той час, як в локації на північ до Лозової, вони намагатимуться саме охопити цю локацію виключно силами групи військ «Центр» за підтримки першого армійського корпусу групи військ «Південь». Тобто вони намагаються не тільки вирішити питання південного флангу, але вони намагаються ще вирішити питання ще одного напрямку – Кураховського. Знову ж таки, якогось критичного результату з проривом вони станом на зараз не мають. Просування російських окупантів відбувається і по лінії 0532. За останній час вони мали декілька напрямків з просуванням на 100-200 і трохи більше метрів.
І все це по 0532. Напередодні ми з вами вже чули про те, що російські окупаційні війська мали просування в районі Пречистівки. Цей населений пункт досить довго Поріжський кашлак тримав оборону, і саме зараз росіяни змогли просунутися, закріпитися на деяких нових позиціях. Окрім цього, російські окупанти намагаються просуватися в районі Водяного. Як я раніше і пояснював, їх основна мета зараз створити північне охоплення Вугледару для початку саме наступальних дій на Вугледар, одночасно як з південної локації, так і через Водяне з півночі. Тобто перерізання 0532 та контроль з півночі, на їх думку, покращить їх можливості щодо захоплення саме Вугледару. Всі ці події, про які я зараз говорив, активізація біля Вугледару, активізація на Кураховському напрямку і рух безпосередньо на півдні, вони з одного боку і мають якесь раціональне таке логічне пояснення. Ну, наприклад, те, що безпосередньо в районі на Покровському напрямку їм треба зрізати південний фланг, це зрозуміло, це раціонально. Те, що вони намагаються таким чином ще охопити напрямок на Курахове, так, це, в принципі, ми можемо пояснювати. Але розпочаток достатньо інтенсивних наступальних дій вже безпосередньо в районі Вугледару по 0532 і застосування саме того ресурсу, який весь цей час вони намагалися максимально економити, це, скоріш, вже демонстративні дії. Так, вони намагаються захопити, так, вони намагаються прорватися, але вони не економлять, а їм треба це робити, бо ресурс, він не нескінченний. І так чи інакше, але він закінчиться. І фактично до кінця 2024 року без перегрупування, без відновлення боєздатності підрозділів вони можуть опинитися, ну, в стані, м'яко кажучи, дефіциту навіть людського ресурсу. Але вони це роблять. Навіщо? Путіну треба продемонструвати, що його війська наступають не тільки на одному напрямку. Тим більше, що нещодавно він під час однієї з своїх заяв говорив, що нібито їх намагалися змусити перенести частково свої сили та засоби на напрямок Курської області. Тобто він виправдовувався перед аудиторією, відповідає на питання, які просто так не задають Путіну в аудиторії з присутніми. Він намагався виправдовуватись, а що ж там в Курській області? Чому в Курській області вони не допомагають своїми ресурсами, які є в зоні бойових дій, ну і в самій Україні. Ну і він виправдовувався таким чином. Мене намагалися змусити відправити сили та засоби в Курську область, але я не піддався цій провокації. Замість цього я пішов в наступ. І окей, ти пішов в наступ. Який результат цього наступу? Їм треба демонструвати результат. І вони будуть намагатися це робити будь-якою ціною. При цьому не зовсім забиваючи на Курську область, а виключно частково. Виключно частково в межах саме поповнення курського угруповання, але при цьому не чіпаючи ті напрямки, наприклад, той самий Торецько-Покровський напрямок, який для них є пріоритетним. Знову ж таки, повторюю, до нескінченності цей наступ не зможе тривати. Навіть людський ресурс в них обмежений. І, в принципі, Курська область після того, як почне розширюватись ще й на Глушковський район, продемонструє саме те, як Росія почне вже задіювати навіть торецько-покровські резерви та ресурси. Я б на цій ноті завершив це відео і, в принципі, закликав би вас вже поставити лайк, чи підписатися, чи натиснути дзвоника на це відео. Ну, в принципі, як завжди, я це роблю наприкінці, якби не одна подія, трагічна подія, яка відбулася в Полтаві. Багато, багато загиблих, багато поранених після удару російськими балістичними ракетами «Іскандер». Це трагедія, але з іншого боку, це і війна, це повномасштабна війна. Учора я не коментував взагалі цю подію, я тільки прокоментував її однією простою фразою. Сумною, але досить простою. Вічна пам'ять загиблим. І я вважаю, що в такі дні некоректно те, як себе поводили багато, назвемо це так, експертів, лідерів суспільної думки чи інших представників поговорити, які люблять саме поговорити. Не діяти, не робити, а поговорити. На мій погляд, Ми продовжуємо жити в демократичній країні, в якій кожен має право на свою думку, на свободу слова, і ми маємо повне право на те, щоб висловлювати своїми словами свої думки. Але під час та в стані повномасштабної війни це робити за межами офіційних осіб, посадових осіб, які мають відповідні повноваження, доносити офіційну точку зору та офіційну позицію щодо тих чи інших подій, доносити якусь свою власну конспірологію своїми власними якимись висновками, на мій погляд, це некоректно, хоча б по відношенню тих самих загиблих. Так, можна довго дискутувати на цю тему, але мені здається, що хоча б в першу добу після трагедії треба шанувати пам'ять загиблих, а не влаштовувати хайп. Тому що це, знову ж таки повторюю, це повномасштабна війна, і загиблі, вони потребують в першу чергу шани. Потім буде розслідування, потім буде слідство, потім будуть названі усі винні, хто такі є. Але нагадаю, що основним винним є безпосередньо Російська Федерація і її військово-політичне керівництво. Всі інше – це вже другорядне, і воно стає відомим через деякий час. Робити висновки за межами ваших повноважень – це в першу чергу мінус вашій репутації, якщо ви знаєте, що це взагалі таке. Ще раз повторюсь, вічна пам'ять загиблим. На сьогодні все. І, як завжди, слава Україні, слава нації!